Харківщина потерпає від обстрілів окупантів. Зведення від ОВА за добу.
двадцять третя сорок три Богодухівський район, Золочівська громада, село Золочів. Внаслідок влучання Б П Л А «Шахед» пошкоджено дах комунального закладу освіти. дев'ятнадцята п'ятнадцять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами сіл Баранівка, Орішанка та Карасівка відбулось три влучання кабів на відкритій території. дванадцята нуль вісім Ізюмський район, Борівська громада, село Борова. Внаслідок влучання в землю каба пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. На березі річки Сіверський Донець у місті Ізюм внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету травмовано чотирьох чоловіків віком тридцяти п'яти, тридцяти шести, сорока, п'ятдесяти одного років. Постраждалих госпіталізовано до медичного закладу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Богодухівському районі області. О сьомій п'ятдесят чотири виникла побутова пожежа на території приватного домоволодіння у Шевченківському районі міста Харкова. Горів житловий будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. В осередку пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько чотирнадцятої п'ятдесяти під час риболовлі на березі річки Сіверський Донець у місті Ізюм внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету травмовано чотирьох чоловіків. Постраждалих госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби проти мирного населення Харківщини ворог застосував каби та безпілотники. Пошкоджена житлова інфраструктура. друге та третє лютого. Села Світличне, Чорноглазівка, Баранівка, Сніги, Богодухівський район. Каби за межами населених пунктів, без руйнувань та постраждалих. друге лютого. Село Борова, Ізюмський район, одинадцята п'ятдесят п'ять КАБ. Пошкоджено сім багатоквартирних будинків. Село Карасівка, село Орішанка, Богодухівський район, дев'ятнадцята п'ятнадцять КАБ за межами населених пунктів, без руйнувань та постраждалих. Село Золочів, Богодухівський район, двадцять третя тридцять п'ять Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приміщення спортивного закладу. Місто Ізюм, п'ятнадцята нуль нуль. Внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої травмовані четверо цивільних чоловіків. другого лютого поліцейські здійснили дванадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. другого лютого з Куп'янського району Харківщини поліцейські вивезли чотирьох місцевих мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі населеного пункту Гатище. Ворог вісімнадцять разів атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку в районах населених пунктів Петропавлівка, Піщане, Степова Новоселівка, Богуславка, Загризове, Лозова. Три боєзіткнення ще тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.